Меня Алексей зовут. Э, Я приехал в Тернополь на крещение, как бы отпраздновать этот праздник. И опять же, я со всеми бойцами АТО, то есть давайте мы с вами, Тернополь с вами. Я сам с Артемовского района, вот, я это наблюдал, как бы, э, что там творится. Сам приехал неделю назад, то есть держитесь там, мы с вами.
Е, Доброго дня, я Андрій Солтисяк, я е, є тернополянин, і я хочу передати е, щирі вітання і слова підтримки е, бійцям е, АТО, які зараз воюють, які захищають наші кордони, які е, дозволяють нам, щоб на сьогодні ми могли проводити мирні акції, е, мирне, мирні демонстрації і тому подібне. Я дуже щиро вдячний всім тим, хто береже нас, береже е, кордони нашої держави і е, нас всіх від е, всіх бід війни і е, цього, що відбувається зараз. Дякую.
Доброго дня, звати мене Юра, я є з Тернополя і хотілося би сказати пару теплих, теплих слів нашим хлопцям, які на сході. Перш за все, велике вам спасибі за те, що захищаєте нас, завдяки вам ми можемо спокійно жити тут. Ми будемо робити все, що від нас залежить, щоб вам допомогти, і велике вам спасибі. Зі святом вас, хлопці!
Е, Христос хрещається, мене звати Старошок Михайло, я проживаю, Старошок Михайло, я проживаю в місті е, Тернополь. Хотів би висловити слова подяки нашим героям, захисникам нашої е, держави, побажати їм е, здоров'я, по- ну, підтримки, щоб вони оберігали наші кордони, щоб вони змогли зробити нашу державу е, цілісною, незалежною та вільною. І дуже дякую вам за те, що ви захищаєте нас, обороняєте нашу державу. Христос хрещається.
Я Наталя.
Я Таня.
Ми з Тернополя.
Ми хочемо виразити подяку бійцям АТО за їхні старання, адже саме завдяки їм ми зараз можемо спокійно спати та над нами мирне небо. Повертайтеся додому живими. Ми вас любимо.